Still Wakes the Deep – це не просто гра, це справжнє втілення науково-фантастичного жаху, натхненна фільмом «Щось». Гру і фільм об'єднує атмосфера робіт Лавкрафта, в основі яких лежить надприродний вплив космічних жахів. Вона переповнена загадковістю і напруженістю, пропонуючи гравцеві неповторний досвід на кожному кроці. Гра розпочинається на нафтовій платформі у Північному морі тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, де ви берете на себе роль Кеза Маклірі, інженера-електрика, який втікає від свого минулого, але стикається з неймовірними небезпеками і надприродними загрозами. Починається все з звичайного рутинного дня на платформі, але все незабаром стає очевидним, що справи не такі прості. Зі зростанням напруження серед персоналу і наростанням загрози від невідомих сил, Кес опиняється в ситуації, де йому доведеться зробити складні вибори для збереження життя як і свого, так і інших. Одним із ключових моментів є те, що в причині катастрофи є не лише людський фактор, але й щось надприродне, що виходить за межі звичайного розуміння. Платформа, на якій зазвичай відбувається звичайна праця і взаємодія персоналу, перетворюється на арену, де реальність переплітається з кошмаром, а доля героя залежить від його здатності розгадати загадку цих подій. У процесі розслідування та виживання Кес взаємодіє з різними членами екіпажу, кожен з яких має свою власну історію і мотивацію. Ці взаємодії додають глибини сюжету і роблять кожне рішення важливим для подальшого розвитку історії. Гра використовує мікс різних ігрових жанрів, включаючи пригодницькі елементи, головоломки та стелс-геймплей. Гравець повинен не лише вміло керувати своїм персонажем, а й знаходити рішення для розгадування складних ситуацій, що постійно змінюються. Від самого початку гри відчувається напружена атмосфера, яка постійно наростає. Гравець відчуває невизначеність і страх перед невідомим, що додає інтриги до кожної сцени. Платформа Байраді усіляко нагадує про її ізольованість всередині Північного моря. Це відчуття безпорадності підсилюється через те, що головний герой і гравець відокремлені від цивілізації. Одним із сильних сторін Still Wakes the Deep є його здатність поглиблювати емоційні зв'язки з персонажами та створювати інтригуючі діалоги, які відтіняють особистість кожного члена екіпажу. Гра також відрізняється незвичайним мистецьким оформленням, яке створює унікальну атмосферу. Перші зустрічі з монстрами викликають справжній шок, оскільки вони представлені у вигляді дивних істот, що випливають із темних глибин океану. Їх вигляд і поведінка надають грі елементи гротескності та боді-горору, що підкреслює тематику космічних жахів і надприродних явищ. Монстри виявляються небезпечними не лише фізично, а й емоційно. Вони створюють невизначеність і загрозу у кожному кроці гравця, змушуючи його розмірковувати над кожним рухом. Ця постійна небезпека додає грі драматичності і змушує гравця занурюватися у світ, де кожен шорох може бути попередженням про наближення монстра. Геймплей гри цікавий та різноманітний, що дозволяє гравцеві насолоджуватися історією та взаємодіяти з унікальним світом нафтової платформи всередині океану. Основний акцент в геймплеї робиться на стелс-механіці. Гравець, керуючи персонажем, повинен уникати виявлення ворожих сутностей і розгадувати складні ситуації з використанням доступних ресурсів.
Це вимагає від гравця обережності, стратегічного мислення та вміння планувати кожен крок. Окрім стелс-аспектів, в грі присутні елементи головоломки. Гравцеві потрібно буде знаходити ключі, активувати механізми та розв'язувати різноманітні головоломки, щоб просуватися вперед у вирішенні загадкових подій на платформі. Іншим важливим аспектом є взаємодія з персонажами. Гравець може встановлювати контакти з членами екіпажу, вирішувати їх проблеми та допомагати у розвитку сюжету. Кожен персонаж має свою унікальну історію та мотивацію, що робить взаємодію з ними цікавими та важливою для подальшого розвитку історії. Крім того, Still Wakes the Deep вражає гравця своєю атмосферою та візуальним оформленням. Кожна картинка відображає деталізованістю і увагу до дрібниць, що поглиблює імерсію і створює невід'ємну частину загального враження від гри. До прикладу, відсутність інтерфейсу користувача на екрані та дозволяє вам повністю погрузитися в гру, не відволікаючись від атмосфери та сюжету. У Still Wakes the Deep лінійність відіграє важливу роль у формуванні ігрового досвіду. Події в грі розгортаються за чітко визначеним сценарієм. Гравець слідує за сюжетом, виконуючи послідовні завдання та розкриваючи таємниці платформи. На відміну від відкритих світів, де гравець може досліджувати все навколо. У Still Wakes the Deep гравці мають обмежену свободу у виборі маршрутів та дій. Це означає, що вони повинні слідувати заданому шляху, що допомагає зберігати темп гри та підтримувати напружену атмосферу. Скриптовані події та обмежена свобода дії дозволяє створити сильні емоційні моменти, які залишаються у пам'яті. Темп у гри ретельно спланований, щоб забезпечити гравцям захоплюючий та напружений досвід. Повільне дослідження та поступове розкриття сюжету змінюються раптовими сплесками дій, що тримають гравців у постійній напрузі. Такий підхід дозволяє створити унікальну атмосферу. Гра сфокусована на основному сюжеті та атмосфері, без зайвих елементів, які могли б уповільнити темп гри. Це дозволяє гравцям зосередитися на головних подіях і швидко просуватися вперед. Незважаючи на насиченість подіями, гра може бути пройдена відносно швидко. Гра вміло поєднує епізоди дій та моменти для роздумів і дослідження. Це дозволяє підтримувати високий темп гри, не даючи гравцям занадто довго затримуватися на одній ділянці. Still Wakes the Deep – це захоплююча гра, яка поєднує в собі психологічний трилер та елементи виживання. Її сильні сторони – це атмосфера, сюжет та геймплей, що викликає емоційний відгук у гравців. Якщо ви любите ігри з глибоким сюжетом та напруженою атмосферою, Still Wakes the Deep обов'язково варта вашої уваги. Гра доступна на П К, посилання на Steam залишу, також на PlayStation і на Xbox. У Xbox, до речі, вона долучена до Game Pass. Тож всі посилання я залишу в описі. Кому буде цікаво, будь ласка, ознайомтеся з цією грою. Тож, друзі, обов'язково залишайте свій коментар, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку в підтримку каналу або долучайтеся до спонсорки. Підтримуйте канал фінансово, якщо у вас є можливість або є бажання. Дякую ще раз вам за перегляд. З вами був Богдан. Па-па!